Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста шістдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Росія продовжує вести загарбницьку війну, нехтує міжнародним гуманітарним правом, завдає ударів, здійснює обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів.
Цієї ночі російські окупанти випустили до сорока крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з дев'яти літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С із району Каспійського моря. Півні-, з північного та південного напрямків противник атакував іранськими Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Усього тридцять п'ять ударних дронів. Силами та засобами Сил оборони України знищено шістдесят сім повітряних цілей, тридцять сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, двадцять дев'ять ударних Б П Л А «Шахед» та один розвідувальний Б П Л А оперативно-тактичного рівня.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.